Задля ефективного та швидкого реагування на надзвичайні ситуації. Прикарпатські рятувальники продемонстрували нову техніку та обладнання. Це спецавтівки, автоцистерни, інженерне обладнання, потужні електростанції і навіть модульні будинки. Останні рятувальники зможуть розгортати при роботі на деокупованих територіях. У них є все необхідне для проживання до 5 осіб.
Всередині є два світильника, є кондиціонер, обігрівач, ну, відповідно, ліжка для побутових умов особового складу. Є окремий будиночок, призначений для санітарно-гігієнічних умов особового складу. Зараз я вам покажу, там є 4 умивальника, один бойлер на 80 літрів для підігрівання води, два туалети.
А ось ці три дизельні генератори використовуватимуть у надзвичайних ситуаціях для подачі електроенергії об'єктам критичної інфраструктури.
Дані дизель-генератори призначені для подачі електричного струму для об'єктів критичної інфраструктури, це лікарень, військових частин, обласних військових адміністрацій, шкіл, дитячих садочків. Його номінальна потужність 158 кВт, максимальна потужність 175 кВт. Автономний час роботи 24 години.
Оновили вогнеборцям й автопарк. До прикладу, цей автопідіймач для порятунку людей та гасіння пожеж. Його висота 27 метрів. Великою перевагою цієї спецавтівки є автономне управління спеціальним пультом.
Він може використовуватися без людей, ну, керуєш пультом, що не потрібно людей.
Частину цієї техніки, розповідає начальник головного управління ДСНС в області Володимир Чернецький, закупили за кошти державного та обласного бюджетів, а дещо отримали як гуманітарну допомогу. Загалом йдеться про майже 70 одиниць різноманітної техніки.
Ця техніка вся призначена для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, як природнього характеру, так і військового характеру. Тобто повені, паводки, зсуви, масштабні пожежі, розбір завалів, розбір будинків, рятування людей з-під завалів, піротехнічних робіт, розмінування. Вже ця техніка застосовувалась, зокрема самоскид для ліквідації ракети «Калібр», яка попала в Грушці в житловий будинок.
Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук зазначає, прикарпатські рятувальники завжди ефективно та якісно виконували свої завдання, а потужне й сучасне обладнання тільки вдосконалить їхню роботу.
Ми цю всю техніку маємо і хочу сьогодні запевнити, що наша область до будь-якої надзвичайної ситуації готова на 100%. Дякуючи тому, що державний бюджет постійно виділяє кошти і у нас закуповується найкраща техніка і найкраще обладнання.
Обласний бюджет, незважаючи, що дуже багато є витрат, але постійно підтримує службу з надзвичайних ситуацій.
Вартість усього обладнання і техніки – сотні мільйонів гривень. Це найбільша закупівля упродовж останніх кількох років. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».